З усіма сімома своїми дітьми, щоб взяти участь у змаганнях Кубка України з кіокушин карате, який ось вже більше десятиліття щорічно приймає Дніпро, завітала сім'я Андрія Тищенка і Христини Юшкевич з Києва. Попри те, що вони усі фанатично по вуха закохані і тренуються та займаються улюбленим видом спорту і різновидом японського бойового мистецтва, батьки, окрім всього, надають на різних рівнях посильну допомогу у його розвитку та розбудові, хоча відверто зізнаються, що найбільший їхній внесок у справу – це діти.
Наш внесок найбільший – це діти, це спортсмени, які виховуються здорове тіло, здоровий дух, які виховують в собі мужність завдяки нашим тренерам, наставникам і представляють Україну на різних змаганнях, як тут, так і в перспективі от через 2 тижні на міжнародних змаганнях. От, а наш з чоловіком внесок – це все, що ми можемо підтримати наших спортсменів, їхні виїзди, їхні нагороди, щоб їм було приємно отримувати свої результати.
Один з тих, хто здобув максимально можливий такий у Дніпрі, став володар чорного пояса, перший дан, кандидат у майстри спорту України з Харкова Даніл Таран, який виграв не тільки звітний окремо взятий бій, але і завоював золоту медаль турніру Кубка України.
Це був тяжкий бій, ну, але я зміг перемогти.
Окрім Даніїла, зрештою, як і родини Тищенко-Юшкевич, так і загалом команди Києва на татамі Великої зали Палацу спорту «Олімпійські резерви» нашого міста у композиціях ката та сутичках Куміте Кубка України продемонструвати свою майстерність і завоювати медалі приїхали понад 400 учасників різних вікових категорій з 12 регіонів держави, які разом з організаторами створили справжній яскравий фестиваль «Кіокушин карате» у Дніпрі.
Я хотів би подякувати Збройним силам України за те, що є в нас змога проводити такі заходи. Спортсмени можуть виступати на змаганнях та тренуватися.
Кращого заходу, який би проходив в Україні по кіокушин карате, такого рівня немає. Найкраще побажання турніру, найкраще побажання його керівнику сенсею Зауру Мамедову, який все це зробив, створив і підтримує.
Після того, як на початку урочистої церемонії відкриття турніру усі хвилиною мовчання вшанували пам'ять військових та цивільних, які загинули внаслідок війни, а під склепінням Палацу спорту пролунав державний гімн, очільник Національної федерації кіокушин карате стисло привітав зібрання, після чого він вшанував відзнаками Міністерства молоді та спорту України Андрія Гавриша з Федерації Дніпра та старійшину тренерського корпусу області Олександра Солдатова, віце-президент Федерації кіокушин карате України, керівник подібних Дніпропетровської обласної та міської громадських організацій Заур Мамедов за дорученням Токійського центрального офісу Міжнародної федерації вручив чорний пояс третій дан керівнику Кам'янського спортивного клубу Бусікан Роману Каширі. Далі подяки з його рук за підтримку і допомогу у роботі отримали партнерка федерації Христина Юшкевич, директор водноспортивного комбінату Дніпровської міської ради Валерій Шило і начальник її управління спорту департаменту гуманітарної політики Олександр Осипов.
Подякувати департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Цей захід ми разом спланували і ми його здійснили. Без підтримки департаменту цей захід просто неможливо було провести.
Дуже потужні змагання по організації, дуже крутезні подарунки від Федерації управління спорту. Я вважаю, що всі будуть задоволені цими змаганнями, тому що вид спорту це дуже потужно розвивається в нашому місті. Всім бажаю успіхів та перемог.
У загальнокомандному заліку таку святкували господарі збірна Дніпропетровської області, на рахунку якої 33 золоті медалі, 38 срібних та 43 бронзових. На другому місці розташувалася Миколаївська, на третьому – Одеська. Серед представників нашого регіону в особистому заліку чемпіонами стали Азіза Носенко, Єлизавета Місюренко, Анастасія Федорчук, Дмитро Онопрієнко, Влада Міщенко, Володимир Єжелєв, Єгор Кашира, Марія Васецька, Христина Носенко, Богдан Мартем'янов, Гліб Аратовський, Анна Протасюк та інші.
Ці змагання останні перед Кубком Європи, на котрий наша команда збірної України буде представлена в кількості понад 100 спортсменів. І більша частина збірної команди України – це саме спортсмени Дніпропетровщини та міста Дніпра. Я вважаю, що в нас є всі шанси зайняти перше чи друге командне місце на Кубку Європи.
Нам залишається тільки побажати успіху каратекам на континентальних змаганнях, звідки ми їх очікуємо з купою нагород і здобутків. Втім, то вже інша історія і про неї згодом.